Що три-п'ять років будуть судову медичну експертизу робити?
Я так, так. Я, я багато е, слідчих.
Ні, ну є у вас, є, є у вас е, такі е, відповіді, що три-п'ять років. Е, хто, хто, хто вам це сказав?
Записи є, є ці.
Записи е, я не, не можу.
Я навіть є е, е, проїзні квитки, я декілька разів їздив в Київ, мені слідчий говорить, справа там, я їду в Київ, а мені е, в головному морзі е, говорять, що немає справи. Тобто це е, в головному е, бюро судмедекспертиз.
В якому морзі? В якому морзі?
Тобто я, я був там, а, а там справи немає. Тобто це було е, втечі декілька років. Маю також е, багато е, фіскальних чеків, е, рахунків на доказ е, відшкодування шкоди. Та надавав на тридцять дві тисячі е, рахунків та фіскальних чеків у дві тисячі дев'ятому році судді Терехіну. Однак справу, справу не розглядають. Збирав замість слідчих, сам збирав докази для скасування фальсифікацій, які є в справі. Я ознайомився з справою, там е, немає доказів, немає показань слідчих.
Так ви ж, так ви ж, е, ви ж ваші, одно із ваших е, прохань у скарзі, що ви не ознайомлені.
Ну, це, це було е, декілька років тому. Тобто я гадаю, там нові.
Ви на, на теперішній час з клопотанням зверталися для того, щоб вас ознайомили?
Звертався, звертався, звертався. Я, я надав, є, є це клопотання, є відповіді від е, е, начальника слідчого управління. Е, зараз я, е, я, я прошу ще додати от, е, лист тринадцятого нуль восьмого дві тисячі десятого Головного управління М В С України, е, клопотання про е, значний протокол е, інспектора Ющенка не, недійсним, який е, був через рік. Е, далі е, навіть е, Шевченківський відділ міліції від дванадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого, дванадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року я отримав цей лист пізніше. Рекомендують мені звернутися на бездіяльність чи дії слідчого до слідчого судді.
Будь ласка, я надав цей лист. Тобто е, Шевченківський відділ міліції, це оригінал, е, рекомендують з- звернутися саме, саме до вас, щоб ви вирішили питання бездіяльності. Є, я надав вам е, копію цього листа. Далі ви- я звертався з цивільним позовом, це друге питання. Е,
Цивільний позов ви зареєстрували?
отримано один із, так, е, Приморський районний суд, одинадцяте
Ну, це питання не до мене.
Ну, немає значення.
Це не до мене питання.
дві тисячі дев'ятий рок.
Ну, так це цивільний позов. Ви з цивільним позовом зверталися.
Везде судді е, е, звертався до слідчого, е, от, е, вхі- вхідний е, Шевченківського відділу міліції, будь ласка. Е, Однак позова декілька разів надавав позов, однак позова немає в справі.
Де ти прокурор?
Тобто я надавав цей позов слідчому, однак позова в справі чомусь немає. Я надав вам копію е, одного, одного з, з клопотання, що я надавав позов.
Так а де ваш позов? Де позов?
Позов, е, можливо, це.
І що це таке? Приморський районний суд. Це не має ніякого значення для слідчого та на бездіяльність слідчого.
Ні, я, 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 я,
Ваша честь, можна я висловлю?
я звертався е, з, з, з таким же позовом до е, е, Євін, до е, слідчого.
Щас.
Так а де він у вас?
Ну він є.
Да, немає.
Ні, є, є.
Є відмітка про вхідний, вхідний?
Є. Так, є.
Те, що до суду доді- надійшло, але не до міліції.
Додаток копія позову. Вхідний Шевченківського відділу міліції. Будь ласка. Вхідний Шевченківського відділу міліції Приморського районного відділу Одеського міського управління. Е, додаток копія позову.
Угу.
Це оригінал.
сьомого десятого дві тисячі дев'ятого.
Одне засідання було, я багаторазово звертався з клопотаннями, я надаю їх копії до е, судді Терехіна, однак е, ні, ніяких е, ухвал я не отримував, засідань ніяких не було, я надав ці, ці копії.
Та то, що суддя Терехін, це не відноситься до кримінального провадження.
Я, я зрозумів. Ну це бездіяльність по справі теж.
Не бездіяльність по справі. Він, у нього в провадженні не була кримінальна справа. У Терехіна.
Е, Стосовно е, того, що я отримав е, тілесні ушкодження саме від е, Скуфаті, встановив е, на- навіть перший, хто е, робив е, слідчі дії, е, це е, дільничий Лобода. Тобто він е, пише, е, що двадцятого сорок п'ятого, е, четвертого червня дві тисячі восьмого року в двадцять сорок п'ять за адресою в парадної е, е, я отримав тілесні ушкодження від сусіда. Тобто він це встановив, однак через час е, він, він все змінив. Навіть е, щоб е, розглянули суд, е, судмедекспертизу, мені потрібно було звертатись до... Е,
А де Лобода е, встановив? Лобода постанову про, э, об отказе в возбуждении уголовного дела м, вынес.
ну, він розгляд. Так, так. До цього, до цього от було, е, є е, вперше судмедекспертиза, е, накладення, де він пише, що е, я отримав тілесне ушкодження в парадній від, від сусіда.
Значить, суд не має права розслідувати кримінальну справу.
Його, його підпис.
Ви бажаєте, щоб зараз кримін... е, цю, це кримінальне провадження було і розглянуте, і розслідуване, і розглянуте?
Ні, а я, я коротко е, прошу ще е, долучити е, е, відповідь начальника головного управління Китайське, де е, розслідували те, що четвертого червня е, я отримав е, телесне ушкодження. Тобто займалось це в головному управлінні, так як я е, отримав їх, м, виконуючи громадські обов'язки.
Как, как, как?
Тобто є доказ.
Направление на суд, на судмедин, суд, судмедиц.
Ну, ну, далі е, я з- забрав е, після ознайомлення справи е, багато доказів е, та е, пояснень інших свідків, де вказують, що,
Але це не стосується розгляду скарги.
що, що саме е, я був е, е, здоровий е, до нападу, що саме четвертого я отримав ці тілесні ушкодження.